Щирі вітання глядачам прямого. Мене звати Наталія Бочан, і сьогодні нашим гостем є Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю тебе, Олександре. Дякую, що з нами. Слава Україні!
Героям слава, радий доєднатися.
А вже ж будемо сьогодні говорити про прийдешню зустріч Дональда Трампа із російським диктатором, але спробуємо подивитися на цю тему очима із Пекіна. Проаналізуємо, який вплив все ж таки мають чи не мають європейці на Дональда Трампа, і з'ясуємо, чи насправді ця зустріч є однозначно перемогою для російського диктатора. Якщо говорити про Китай, ми знаємо, що у Піднебесній не часто роблять заяви щодо України, але зараз ми бачимо, що там речник Міністерства закордонних справ заявив, що тішаться китайці з того приводу, що відносини між Вашингтоном і Москвою налагоджуються, що ось вони просуваються у політичному врегулюванні, як вони називають, кризи між Україною та Росією. Ми розуміємо, що це однозначно війна, агресія з боку Російської Федерації. Часто, коли в експертних колах обговорюють ось це нав'язливе бажання Дональда Трампа говорити з росіянами, це пояснюють тим, що є все ж таки і залишається ця ілюзія в Дональда Трампа, що він принаймні, якщо не перетягне Росію на свій бік, то хоча б зробить так, щоб Москва не потрапляла в остаточну залежність від Піднебесної. Але от виходить зараз речник МЗС Китаю і так спокійно собі каже, а ми радіємо, що американці спілкуються з росіянами. Як трактувати цю заяву?
Насправді для Китаю дійсно дуже добре, що американці і росіяни скоріше говорять, тому що Китай розуміє, що через Росію на нього можуть бути накладені санкції і тарифи. Трамп про це неодноразово говорив, європейці про це неодноразово говорили. Тобто так чи інак, але для Китаю це ризик. Для Китаю продовження російської агресії – це вічний ризик. Просто до цього він переважував своїми плюсами. Тобто Китай отримував слабкий Захід, який постійно витрачає гроші, ресурси, зброю. Він отримував Захід, який між собою свариться. І найголовніше, він отримував Захід, який відволікається від питання Тайваню. Він отримував Штати, які не займаються Південно-Східною Азією. Він отримав Європу, яка не готова бути економічним опонентом, який доведеться пускати Китай на свій ринок. Він отримував взагалі послаблення всіх своїх опонентів і навіть послаблення Росії. Бо давайте не забувати, що послаблення Росії для Китаю – це також величезний плюс, тому що Росія могла б бути конкурентом за лідерство в Євразії, або як мінімум конкурентом за лідерство в Центральній Азії, де в Росії дійсно були величезні зв'язки через ОДКБ, через інші організації, але зараз цього всього нема. Зараз, по суті, Китай єдиновладно володарює в Євразії, тому що Росія стала слабка і залежна від самого Китаю. А тому те, що американці і росіяни йдуть на певне зближення, Але при цьому російська агресія продовжується, адже вона ж не зупинилася ні на секунду. Для Китаю це дійсно позитив. Він не ризикує нічим, але при тому його вороги стають слабші, його союзники стають більш залежними від нього, а він просто сидить і збирає собі усі плюси і усі прибутки такої ситуації. Тобто, ну, така заява є цілком зрозумілою.
Ну, але ось ти, власне, сам зазначаєш, що для Китаю зручно, що послаблюється колективний Захід, воює, всі зайняті війною між Україною і Росією. Але в перспективі, ну, принаймні так загалом все це артикулюється, що ці перемовини, принаймні, можливо, можуть призвести до хоча б призупинки вогню, і, відповідно, вже не буде такого кардинального послаблення Заходу. Тоді чим це вигідно для Китаю?
Тому що він, знову ж таки, якщо буде припинення вогню, не буде ризику санкцій, не буде ризику тарифів, не буде ризику того, що Китаю доведеться платити величезні гроші за продовження російської агресії, не буде ризику ескалації, не буде ризику, в принципі, будь-яких геополітичних проблем для Китаю на цьому фоні, бо Китай так чи інак, але, ну, багато ризикував. Він дуже багато ризикував, продовжуючи підтримку Росії. Хоча й не збройово, скоріше ресурсно, економічно, але все-таки підтримку Росії. Він дуже багато ризикував, тому що постійно треба було бути готовим до нової торгівельної війни з США. В той момент, коли ані китайська економіка, ані китайська армія до такого загострення не готові. Тобто так чи інак, але Китай, знаєш, він міг зупинитися в будь-який момент. В цьому плані Китай дуже вигідно відрізняється від Росії. Росія, якщо зупиниться в якийсь момент, вона одразу програє. Одразу зрозуміло всі її слабкості, одразу зрозуміло всі проблеми, які в неї виникають. Видно, що її економіка не відновиться найближчі років 40. А Китай може зупинитися в цьому плані в будь-який момент. Тобто в будь-який момент, якщо російська агресія зупиняється, йому добре. Захід і так уже витратив купу років і купу грошей на те, щоб допомогти Україні. Росія і так уже заслабла і залишається ресурсним придатком Китаю. Центральна Азія вже китайська, Південно-Східна Азія вже китайська. Ми бачимо, Індія навіть готова йти на домовленість із Китаєм. Тобто в будь-який момент часу Китаю окей, що це зупиниться. Але так само Китаю окей, що воно буде продовжуватися. Просто якщо російська агресія продовжується, продовжуються ризики, і вони лише продовжують зростати. Тобто зараз Китай в тому моменті, коли в певний момент ризики можуть переважити бенефіти і прибутки, які Китай від цього отримує. А тому він так нормально і сприймає варіант того, що все-таки буде припинення вогню і буде якась зупинка російської агресії.
Якщо ми говоримо про торгівельні війни, ми побачили про те, що ось у Вашингтоні заявили про те, що вони відтерміновують знову ж таки мита проти Китаю на 90 днів. Дзеркальна заява відразу пролунала з Пекіна. Перед тим ми пам'ятаємо квітень, коли були 145, оголошено, власне, про 145%. Аналогічний крок зробили і в Пекіні. До яких пір буде тривати ось така війна з дзеркальними діями? І до чого вона, власне, призведе? Чи зупиниться вона врешті-решт, чи вона буде мати якийсь розвиток подій?
Це дуже багато в чому залежить якраз від переговорів Росії і Америки. Це залежить від того, як ідуть, до речі, паралельні переговори Китаю і Європейського Союзу, тому що поки що Трампу і китайцям вдавалося відстрочувати повноцінний початок великої тарифної війни. Поки що Трампу і китайцям вдавалося дійсно зменшувати проблеми, які виникають на цьому фоні. Їм вдавалося якось обходити ці всі питання. І я думаю, ну скільки можна, стільки вони будуть це робити. Хоча, звісно, Трамп не забуває, з чим він прийшов до президентства. Як і в перший раз він прийшов з обіцянками зупинити складний і ворожий Китай, як і в перший раз він прийшов з обіцянками знизити роль Китаю в світі, як і в перший раз він обіцяв, що китайських товарів буде менше, американський виробник і американський фермер буде на коні. Поки що так не виходить. Поки що вони страждають від тарифів, і очевидно, що на фоні страждання від тарифів не зменшується залежність від КНР. Залежність від КНР, в першу чергу, звісно, ресурсна, сировинна, але вона є. Тому рано чи пізно все рівно Трамп повернеться до ідеї прямого протистояння з Китаєм, рано чи пізно Трамп повернеться до ідеї боротьби економічної з Китаєм, але чим пізніше це станеться і чим м'якіше, скажімо так, будуть умови до того, тим буде краще. І одна з таких умов – зупинити або призупинити російську агресію. Тоді це дійсно дасть можливість їм повноцінно взятися за цей другий вектор.
Ну, от бачиш, як би ми не підходили зараз до будь-яких новин, які з'являються на міжнародній арені, все рівно все зводиться до Аляски. Хочу тебе ще запитати про те, чи в тебе є зріз того, як ставляться американці до прийдешньої зустрічі між Дональдом Трампом і російським диктатором, як саме електорат до цього відноситься американського президента, бо ми розуміємо, що для них це теж важлива подія, і вони теж за цим слідкують.
Це правда. В основному, ну, по-перше, ми бачили, що планується велика акція в Анкоріджі, плануються такі ж акції в інших великих містах, плануються такі ж акції в інших штатах. Вони хочуть показати, що їм неприйнятно умови, за яких Америка буде виглядати слабкою і за яких Америка кине своїх союзників. Тобто тут послання від значної частини американського суспільства, в першу чергу від тих, хто голосує за демократів і тих, хто голосує за консервативних республіканців, воно дуже чітке. Трамп не має права здавати інтереси нашої країни. Але в той же час треба розуміти, що, ну, окрім нашої проблеми, окрім зустрічі з Путіним, поки що величезною темою залишаються списки Епштейна. Величезною темою залишається цей скандал з тим, що Трамп залучний всі списки, і хоча він 6 років обіцяв, що публікує їх всіх, і всі, мовляв, дізнаються, хто там справжні злодії, хто справжні жахливі люди, що керують Америкою. Поки що цього не сталося, і коли це станеться, незрозуміло.
Тому ситуація виглядає таким чином, що так, Україна продовжує бути важливою, Україна продовжує бути потрібною, але, ну, на жаль, американці зайняті ще й багатьма-багатьма іншими проблемами, своїми в тому числі. Але факт залишається фактом, що стосовно України, що стосовно внутрішніх проблем, Трамп втрачає підтримку, Трамп втрачає популярність, і у Трампа зараз, звісно, ну, дуже великі проблеми в контексті того, як зберегти за собою республіканську партію. Бо розмови йдуть уже про те, що від нього відколюється не просто консервативна частина партії, яка завжди мала свої сумніви щодо нього. Від нього відколюється МАГА, від нього відколюються ті самі люди, які привели його до влади, ті самі люди, які штурмували за нього Капітолій, які були переконані, що він допоможе їм зруйнувати Вашингтонське болото. Але цього поки що щось не стається ніяк.
Ну, виходить, що в такій ситуації єдиним рішенням для Дональда Трампа виходить якась перемога на політичній арені у питанні російсько-української війни. І в такий спосіб він потрапляє в ситуацію, де він просто зобов'язаний принести принаймні перемогу, яка би виглядала зовні як перемога. Розуміємо, що можуть запакувати будь-що в такій ситуації, яка зараз складається. Але ми бачимо, що Марко Рубіо виходить і говорить насправді, напевно, що першим чином саме до американського народу, що зустріч Дональда Трампа і російського диктатора Путіна – це жодним чином не поступка, не подарунок для росіян. Він це все апелює до того, що хоче Дональд Трамп зустрітися, подивитися в очі, десь ми це вже чули російському диктаторові, так, і побачити, чи є шанси на успіх, чи немає. І він каже, що ці телефонні розмови, які раніше були, вони не приносили результат. Ну, от, власне, можливо, зараз Дональд Трамп щось побачить і щось зміниться. Але для Путіна в будь-якому випадку це ж перемога.
Це як мінімум відстрочення проблем, назвемо це так. Тобто так чи інак, але чому Трамп хотів офіційно, як мінімум, ввести додаткові тарифи і санкції проти Росії? Він казав, якщо Росія не піде на переговори, ми вводимо санкції, ми вводимо тарифи, ми даємо зброю Україні, ми всіляко починаємо підтримувати. І те, що Путін зустрічається з Трампом, це ж, по суті, показник. Ось, переговори йдуть. Росія хоче переговорів, Путін хоче переговорів, все класно, все супер, давайте це робити. Тому, на жаль, так, для Росії це дуже непогано. Для Росії це хороший показник її, власне, успіху і хороший показник того, що вона змогла уникнути дуже і дуже важких проблем. В контексті Трампа це також непогано. Трамп обіцяв, що він буде найкращим в світі дипломатом. Трамп обіцяв, що він буде з усіма зустрічатися, з усіма працювати, з усіма все робити. Ось він це і робить. Він зустрічається з Путіним, він сьогодні зізвонюється з Зеленським, планується потім ще зустріч з Зеленським, можливо, візит, постійні дзвінки з європейськими лідерами. Ну, таку активність показує, що всіма силами хоче на ту Нобелівку напрацювати. Тому навіть якщо ця зустріч не принесе жодного результату, Найбільш ймовірно, що так і станеться, бо жодних спільних позицій, спільних поглядів там нема. Все рівно, що Трампу, що Путіну, це буде плюс. І це буде плюс якраз в тому контексті, що обидвоє поїдуть звідти задоволені, не досягши абсолютно нічого. Тому що для одного це показник його активності, а для іншого це спосіб уникнути санкцій і тарифів.
Я б хотіла ще звернути увагу на слова Марко Рубіо, який зазначає, що ось він раніше мав досвід і бачив, як Дональд Трамп працює при укладанні торговельних угод, і як він приходить на зустріч, як він дивиться на своїх опонентів чи то слеш партнерів, і що це дає реально суттєві результати, важливі результати. Але чи можна порівнювати торгового партнера із колишнім ФСБшником Путіном? Це ж зовсім інші постаті.
Абсолютно. Це, по-перше, інші поступки, це взагалі і інший підхід, це взагалі інші формати переговорів. Все-таки бізнес, яким би брудним він не був, він ніколи не буде таким брудним, як ГБшне оточення. Бізнес ніколи не буде таким жорстоким, незважаючи на всю свою жорстокість, як ГБшне оточення. Тобто так чи інак, але дійсно Трамп бодається і намагається бодатися з тими, хто працює зовсім не по правилам. Тобто в той момент, коли Трамп починає грати в покер, Путін вже давно пограв і в шахи, і в дурня, і в усе, що завгодно. Тому, на жаль, так, є така проблема, що незрозуміло, до чого Трамп і його оточення хоче Путіна схиляти, незрозуміло, як вони хочуть цього досягати. І, на жаль, в Трампа досі є оце сильне, сильне внутрішнє переконання, що він знає, що робити. Що Путін, мовляв, такий же, як він був, що з Путіним він зможе домовитися, бо раніше з ним домовлялися, що Путін, мовляв, зовсім не змінився і що все йде так, як має йти. Тобто в Трампа цей бізнесовий підхід до зовнішньої політики, він досі є визначальним, він досі є наративним, і він досі переконаний, хоча й казав, що це просто сарказм, але я думаю, Трамп досі переконаний, що просто подзвонити Зеленському, просто подзвонити Путіну, краще з ними зустрітися, це те, що зможе вирішити цю проблему. Ну і те саме стосується поступок. Зараз головне питання підготовки цієї зустрічі, особливо в контексті заяв американців про обмін територіями, хто вийшов з цією геніальною ідеєю? Тобто цю геніальну ідею Віткофу підсказали в Москві? Чи цю геніальну ідею народили десь всередині адміністрації Трампа? Тому що це абсолютно, ну, <laughs> як каже значна частина моїх знайомих, дві великі одеські різниці. Тому що якщо це придумали адміністрації Трампа, ну окей, тобто це ще куди не йшло. Звісно, вони мають розуміти, що на це ніхто не погодиться, але як мінімум вони виходять з новими пропозиціями. Тобто вони настільки зацікавлені, що вони не просто жируть російський контент, а вони виробляють якісь нові смисли, вони щось пробують, і з цим можна працювати. Знаєте, це як з моїми студентами. Якщо ти бачиш, що студент хоча б намагається давати якісь ідеї, давати відповідь, ну чудово, він буде знати, бо він намагається. Набагато гірше, коли взагалі нічого не відбувається. І тут те ж саме.
А якщо це пішло з російської сторони, то це точно обман. Тобто стара приказка, що росіянин бреше кожного разу, коли дихає, вона абсолютно правдива. Тобто ніякого нормального обміну не буде. Буде те ж саме, що росіяни нам пропихували в 19 і 20 роках на початку терміну Зеленського, коли ці точки розведення військ стали просто можливістю для російської агентури, для російських військ займати нові плацдарми. І, на жаль, ми можемо констатувати, що якщо це дійсно була російська ідея, навіть якщо це була американська ідея, яку підтримали росіяни, так чи інакше вони будуть намагатися її викручувати ось в такий псевдокомпроміс. Коли Україна йде на компроміс, а російський компроміс полягає в тому, що вони не пішли далі. І, до речі, це не моя цитата, це те, що казав Трамп про розповіді Путіна. Він же сам після третього дзвінка Путіну, це, здається, був квітень, він казав, що компроміс України поступитись територіями, а компроміс Росії, як мені сказав Путін, це те, що вона не захопила всю Україну. Ну, тобто, на жаль, це от десь у Трампа всередині цей здвіг, він в нього досі є.
Ну, ось ти згадував, власне, коли і де не могла з'явитися ця ідея з приводу обміну <clears throat> територіями, перепрошую. Так ми ж пам'ятаємо, що насправді ця ідея з'явилася саме після візиту Віткофа до Москви.
Ось.
Тому тут насправді дуже багато варіантів немає. Але якщо говорити загалом про всі заяви, ми бачимо, що Володимир Зеленський чітко артикулює, що питання території, воно записане в Конституції України і, власне, в Конституції України відповідь на всі ці запитання. Ніхто не буде торгувати нашими землями, так як, можливо, бачить собі це чи то російський диктатор, чи Дональд Трамп у своїх комерційних угодах. Але разом з тим ми бачимо, що європейці, наскільки можливо, неможливо, але вони також включаються. Вони написали відкритого листа, звернення до Дональда Трампа, правда, підписали його лише 26 країн, а чомусь Орбан не захотів. Ну, це, звичайно, саркастично, чому не захотів Орбан підписувати такий лист, але це теж питання. Ну, але в будь-якому випадку ми бачимо, що буде сьогодні онлайн-зустріч Володимира Зеленського, європейців з Дональдом Трампом, так? Усе це має значення і наскільки сильно це буде впливати взагалі-то на переговірну позицію чи взагалі на бачення ситуації з боку американського лідера?
На щастя, буде впливати. На щастя, буде впливати, тому що зараз це вже відбувається не лише за ініціативу України та європейських наших партнерів, це відбувається ще й за прохання і за наполягання Сполучених Штатів. Давайте не забувати, що саме за наполягання Білого дому, після того, як Віткофф відзвітував Трампу про свою поїздку до Москви, Трамп продзвонив усіх європейських лідерів і проговорив з ними те, що сталося і як це сталося, і про що говорили, і як говорили. Тобто так чи інакше, але зараз Америка розуміє, що без Європи їм нікуди. Незважаючи на те, що основна ідея Трампа якраз в тому, щоб з Європи якомога швидше піти, Залишити її без підтримки, без зброї, без солдат американських і так далі. Він не може це зробити, посварившись з Європою. Він може це зробити, лише уклавши з Європою нові союзні нормальні домовленості і лише залучивши Європу до всіх цих процесів і залучивши Європу до того, що зараз відбувається в переговорному форматі. Тому, на щастя, от в цьому контексті Трамп дійсно став набагато адекватнішим, Трамп став набагато продуктивнішим, і він дійсно розуміє роль Європи, він дійсно розуміє роль України, він хоче з нами говорити, він бачить перспективу в тому, щоб ми були цією частиною. Тому, мені здається, ці розмови дійсно вони правильні, вони продуктивні, навіть незважаючи на те, що Європа не є безпосередньо учасником за переговорним столом, тобто коли зустрічається Трамп Путін, Європи там нема. Але так чи інак, Європа долучається на етапі підготовки, Європа долучається на етапі аналізу результатів і розбору польотів, і Європа долучається на етапі виконання. Тобто так чи інак, але Європа там є, Європа там буде, так само, як і Україну вони відкинути не зможуть в цьому плані. Хоча Трамп на початку терміну, як пам'ятаєте, казав про те, що та наша там та Україна за переговорним столом, та якось самі розберемося. Насправді зараз цих розмов нема, тому все йде ще й відносно оптимістично для нас.
Ну, тоді будемо на такій оптимістичній ноті завершувати нашу розмову. Нашим глядачам вдячна, як завжди, за перегляд цього відео. Наперед дякую за кожну вподобайку. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Прямого і давайте пам'ятайте, що разом ми усі також можемо наближати нашу спільну перемогу, і це щонайменше наш донат. Слава Україні і слава кожному нашому захиснику!